Твоя всемогуча правиця, о маленький царю, сипає безліч ласк на тих, що тебе почитають і благають. Благослови також мене, о дитятко Ісусе, мою душу, моє тіло і мої почуття. Благослови мою віру, конечність Твоєї допомоги, щоб мої прохання були вислухані. Вислухай мій голос, яким щодня благословлю Твоє святе ім'я. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку Тебе прошу. Коли це піде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідний, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, Ти, який послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави. Цареві віків, єдиному Богу, хай буде честь і слава во віки віків. Амінь.